Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Міська рада Одеси виділить майже двісті мільйонів гривень для військових. З них сорок три мільйони для підрозділів П П О і ще сто п'ятдесят мільйонів для мобільно-вогневих груп. Також сто мільйонів направлять на матеріальну допомогу людям, чиє житло постраждало внаслідок ворожих атак. Такі рішення ухвалили на виконкомі. Ці кошти взяли з інших, менш пріоритетних статей видатків. Виконком також затвердив тарифи для паркування на муніципальних майданчиках в центрі Одеси – двадцять гривень на годину. Також є можливість придбати абонемент на місяць за дві тисячі гривень та на рік за двадцять дві тисячі гривень. Безоплатно можна паркуватися людям з інвалідністю, учасникам бойових дій, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та працівникам дипустанов. Нагадаю, раніше через суд скасували тарифи на парковку саме на міських майданчиках. У мерії повідомили, що через це бюджет недоотримав щонайменше сімсот тисяч гривень. Частину заморожених активів Р Ф пропонують перерахувати до спецфонду під егідою ЮНЕСКО, аби гроші змогли використати для відновлення від наслідків обстрілів Росії. Для цього Верховна Рада має ухвалити відповідну резолюцію. Також документ міститиме і заклик виключити Р Ф із складу ЮНЕСКО.
Сьогодні комітетом з питань зовнішньої політики було проголосовано звернення до Організації Об'єднаних Націй щодо виключення Російської Федерації з членів ЮНЕСКО. Другий пункт – це замороження усіх активів російських до того часу, поки усі культурні спадщини ЮНЕСКО в Україні не будуть відновлені та відбудовані.
двадцять три мільярди гривень шкоди довкіллю завдав підрив росіянами Каховської ГЕС. Ця сума продовжує рости, бо там, де раніше було водосховище, тепер сухе дно, яке починає заростати амброзією, а степова зона опустелюється. Експерти кажуть, на те, аби повернути стан екології на нормальний рівень, знадобиться щонайменше три роки.
Там вмирає, продовжує на зараз вмирати і загибати вся і е, флора, і фауна, і навпаки там з'являються е, шкідливі е, бур'яни, які потім е, будуть, е, після яких буде, будемо мати додаткові екологічні наслідки, тому що це шкідники, е, наприклад, як амброзія, яка дуже негативно впливає на стан здоров'я людини.
Тому ось вся ця, всі ці посушливі умови кліматичні, було випаровування і був, як то кажуть, природній процес повернення води до водосховища. Сьогодні ми цього не маємо. І е, взагалі-то по всіх зрошуваних землях по Україні це було два і два мільйона колись. А напередодні Каховської кризи це було п'ятсот п'ятдесят тисяч гектарів зрошуваних земель, а на сьогодні їх ледве більше, ніж двісті тисяч гектарів. А це, безумовно, катастрофічно сказується і на аграрному секторі, тому що вся Херсонська область, вона залишилася без води.
Замість укриття – басейн з креветками. Підвал одного з багатоквартирних будинків в Одесі захопив бізнесмен. Люди обурені, бо на початку повномасштабної війни зробили там собі укриття. Крім того, у підвалі проходять важливі комунікації, які тепер під замком. Що робити людям у цій ситуації та наскільки це законно, з'ясовували наші кореспонденти.
Если туда кто-то зайдет, это будет расцениваться как что? Как посягательство на мою собственность.
Цей чоловік погрожує мешканцям будинку судовими справами, хоча позов до суду світить йому самому. Його звати Юрій, він має бізнес, здає в оренду машини. За інформацією мешканців Ж К, цей чоловік живе у сусідньому будинку, що підтверджує адреса реєстрації ФОП. Та, вочевидь, оренда авто не приносить достатньо прибутку, тому він окупував сусідський підвал і вирощує там, за словами людей, креветок.
Что хочу там, то и делаю.
На відео, яке ми отримали від мешканців, видно чотири басейни. Раніше цей підвал люди використовували як укриття.
Мы только из-за этого убирали там. А сейчас вообще некуда спускаться.
Єдина альтернатива – це невеликий паркінг на десяток машин, але він зазвичай зачинений. Тож поки його відкриють під час обстрілу, люди можуть постраждати. Крім того, у паркінгу взимку холодно, тому жителі облаштували собі комфортний підвал на випадок довгих тривог. Але тепер його віджав сусід. Сам Юрій каже, що нібито орендував приміщення у приватної особи, але у договорі немає ані року підписання, ані мети використання. Документ підписаний із Валентиною Донченко.
Все техэтажи и подвалы были, ну, как бы сказать, проданы. Кому, как, я могу только фамилии назвать.
А вот эту Донченко вы ее знаете?
Нет, в глаза не видел.
Вона є співзасновницею ТОВ «Моноліт Трейдер», яка одноіменна до компанії, що зводила цей будинок. Ймовірно, так вона і отримала у власність спільний підвал. До того ж, купити собі таке приміщення в Одесі не проблема. В інтернеті безліч оголошень.
Если это новый дом, то, то все выросло как процентов на девяносто от застройщика. Он сам поделил, сам назвал и сам продал. Но люди при этом заплатили за строительство этого подвала, когда строили э, свои квартиры.
Але з дві тисячі четвертого року, кажуть юристи, в Україні заборонено продавати підвали у багатоквартирних будинках. Тож і оренда цього підвалу може бути незаконною.
У нас у дві тисячі четвертому році було рішення Конституційного суду про те, що це спільна власність усіх мешканців будинків, горища, підвали, там, сходові клітки, тобто це такі допоміжні приміщення. У нас є також закон про те, як він регулює, про те, як мають користуватись мешканці багатоквартирного будинку своїм, своєю власністю в ньому, що їм належить, що їм не належить. Відповідно, уже там останні двадцять років, скажімо так, не можна ці підвали приватизовувати, але це досі трапляється якимись незрозумілими схемами, там, взятками реєстратору або через судові якісь рішення. Тобто це має місце, проте це можна оскаржувати, але, на жаль, тільки в судовому порядку.
Крім того, у зачиненому підвалі, який зайняв Юрій, знаходяться облікові вузли та комунікації. У випадку аварії людям доведеться чекати, поки бізнесмен дозволить зайти у підвал. А щодо креветок, і тут бізнес цього чоловіка може наламатися, бо креветка дуже вибаглива, кажуть спеціалісти. Судячи з даних у платіжках, чоловік заливає у басейни водопровідну воду. Наприклад, за липень він витратив вже сім кубів.
Велике значення має якість води. Вони дуже чутливі, креветки, там і до температури води. Наприклад, нижче тринадцяти градусів вони вже можуть загинути. Також вони дуже чутливі до кисню. п'ять-шість міліграмів на літр має бути обов'язково кисень, нижче вони загинуть.
А якби креветки вирощувалися на продаж, цей Юрій мав би отримати дозвіл від рибнагляду. Чи є він у нього, невідомо.
А если он это продает, если у него сертификат, завтра в каких-то ресторанах или где-то еще потравятся люди.
Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Євген Ячменцев, Сьомий канал.
В Одесі чоловіка засудили до чотирнадцяти років ув'язнення за насилля над двома неповнолітніми. Прокурори у суді довели, що чоловік систематично гвалтував свою падчерку, починаючи з десятирічного віку. Він також забороняв дівчинці казати про це своїй мамі. Крім того, будучи на підпитку, зловмисник також вчинив сексуальне насилля стосовно чотирнадцятирічного пасенка. Свою провину під час суду він не визнав. Відомості про засудженого також внесли до відповідного реєстру. В Одесі досі шукають підлітка, якого вчора віднесло у штормове море. Він дві тисячі сьомого року народження. Через хвилі водолази не можуть працювати у воді, тож рятувальники шукають тіло методом спостереження. Нагадаю, вчора ввечері троє людей пішли фотографуватись на пірс. Під час шторму їх змило хвилею. Дівчину і чоловіка вдалося врятувати. За даними міськради, лише вчора в морі загинули дві людини. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.